Ну, ось я опять включилася. То я там, чого я відключилася, там я подивилася, в мене там той суп вариться із куряча лапка, тільки не з кісточкою, а так я купувала, воно зрізана вже кісточка. О, так я ото так його порізала на невеличкі кусочки, одварила. Ну, перший раз я ж як роблю, оце закип'ятила, злила, помила, тоді вже другий бульйон хороший. Так я подивилась, хороший наваристий. О, тоді додаю ж туди цибулі, моркви додаю. Інколи ото купляю ті пакети заморожені овочі, але зараз у мене є один, тільки не відкритий, думаю, зараз водички поп'ю. Думаю, там морквина одна лежить, така вже трошки прив'ядша. Так треба її використовувати. Так я ото порізала ту моркву, пів цибулини, бо в мене такі здорові цибулі, половину. От. І тоді вже, як воно там зварилося, оце зараз засипала така з Італії, привозила маленька така лапшичка, така пасточка, така тонесенька, як волосиночка, для супа. Ну, зараз засипала і відключила, воно там і дійде. А що я включилась вам показати? Хочу вам показати, які я п'ю вітаміни. Ось. Кальціум плюс Д3. Тут було їх 270 грам до 26-го року. Бачите, до 26-го року 270 грам. Вони отакі. Отакі білі. Але я їх розжовую і запиваю водичкою. От. Тут написано, що тут тільки не написано, скільки тут і калорій, і що тут все написано. От. Це мені Ната купує у тому в Італії. Тоді це така фірма Мімовіт. І оце вона фірма Мімоліс. Мімоліс. І тут така сама фірма. Магазин ДМ. Якщо бачите, там написано магазин ДМ. Там. І це таке саме магазин ДМ. Це такі вітамінки, які називаються мультимінерали. Що тут є у нас? Кальціум, магнезіум, плюс 6 спурелементен. Ну, це ж на італійській, ще 6 якихось других елементів.
От, ну, тут на англійському написано і на італійському. І така сама Міловіл із ДМ. Ця, бачите, кришечка така, а ця така синя. От. І тут таке саме кальціум, магнезіум і ще 6 штук. От. Вони це ж з тим із вкусом апельсина. І це оранж, і той оранж, і той оранж. Оце я одну кидаю на стаканчик води і випиваю. А зараз ми з вами таке й зробимо. Зараз. Почекайте трошки. Я не в стаканчик, бо в стаканчику мало води. Я в чашечку наберу. Я наберу чашечку. Ну, вам, правда, буде погано видно. Ну, ось, бачите, я набрала в чашечку води. Тепер ми беремо, відкриваємо. Ось вона отака таблетка величенька. Отуди її, і вона починає газувати. Вона починає газувати. От зараз вона погазує, уся розійдеться, тоді я вам покажу. Що в мене ще є? Таке саме омега-3. 1000 тих, як вам сказати, міліграм чи що, 1000, чи полезності 1000, якась таке ото. О, оце така сама із ДМ. Дві. Вже одну випила. Омега-3, це ж ви знаєте, риб'ячий жир, да? От. І це дві штуки. Це в мене що? Магнезіум, вітамін С, вітамін D6 і вітамін ой, B6 і B12. От. Отаке. І ось вони такі здоровесенькі. Теж уже попила, одну випила, оце ще залишилося. От. Оце я завжди п'ю. От. І вам совітую. Бо уже та мої давно п'ють, і Ната давно п'є. Массімо якось не дуже, але Ната й йому купує для чоловіків віддільні. А от Аня з Павликом вони п'ють, і Настюша п'є отакі. Вони ж сидять, роблять Настюша з Сашком за комп'ютером, виходять на вулицю тільки вечором подихати свіжим повітрям. От. Зморюються, і кістки напрягаються, і спина напрягається. Ну, цілих 8 часов, а інколи й по 10 часов сидіть на комп'ютері, барабанить, самі понімаєте. Гроші так не даються. За спасіба гроші давати ніхто не буде. От, треба О, так, бачите, красива яка. Треба вкалувати, вкалувати. Ось вони і вкалують. Ось вони і вкалують. І купують і собі, і мультивітаміни купують, і ми оце з Натою, як я в Італії, от так ми збираємо посилку і завжди от таких положимо багато, і по такій коробці всім положимо, і рибячого жиру положимо. Завжди, завжди. Бо я не буду казати, що в Україні погані вітаміни чи хороші вітаміни, не буду казати. Але скажу так, що дорогі. Зараз я ложечку візьму, розколочу вітамінку. Ту, що там, отак супчик виключу. А, ну да, в мене не виключений був, виключила. От. Не буду казати, чи хороші, чи погані. От, але треба, як є така можливість, то я беру і із Італії. Оце ДМ-магазин, дуже дешевий, дуже дешевий магазин. От, можна і на їхньому сайті заказувати. От, зараз я вам ложечку тут покладу. У мене такі завжди, я тільки такими пользуюсь, це мельхіорові ложечки. Такі. Це я привезла ще з України. Ну, таке воно, бачите, таке. Колір поміняло. Хороший, як лимонадик. Як сразу п'єш, так оце воно таке трошечки газує. Але його не треба сразу пити, вона повинна вся та пігулочка величенька, щоб вона вся розтворилася, а тоді треба його пити. Хороше таке, кисло-сладке, з вкусом апельсина, як тут написано, і непогане, непогане. Совітую вам, совітую. Вони продаються, отакі трубочки продаються в Лідлі. І стоїть одна трубочка євро 80. Інколи буває дві трубочки на 3 євро, по півтора, це по знижкам. От. Ната, як я йду сама в ДМ купую, ну так, у магазині, да, фізичному, по єврі. От. А як, ну, 99 центів. А як Наточка виписує на їхньому сайті, то тоді по 69 центів. І Ната завжди виписує на сайті. Оце виписала 10 або 20 штук на всіх. Срок годності хороший. Зараз я вам покажу, де він тут.
Не видно. Не видно мені. А, ось, да, так, тут є. До 11.24. Ну, це хороший срок годності. Ну, і та така ж сама. Так що, дівчатка мої, хто в Україні, а хто, може, дивиться десь по Європі, купуйте, не жалкуйте для себе. Не жалкуйте, бо тоді лікуватися набагато дорожче, ніж оце таке оце купить і попить. Бо я вам так скажу, я купую багато, в мене і мандарини, в мене і апельсини, в мене і груші, і полуниця, інколи банан, ну не купую, а то беру там, де в церкві. Але я вам так скажу, в нього немає вітамінів. Воно там таке, що там нема ніяких вітамінів. Це так, поїсти. Таке ото. Хочеться щось, якусь фруктонезу і поїли. А щоб були хороші вітаміни, оце, ну, звісно, ті, хто живуть, дівчата, у Фінляндії, їдять багато риби, красної, червоної риби, то воно, звісно, пользительне. Я не люблю рибу, але тепер купую собі багато риби. Купую. Єдине, що мені не нравиться, що такі великі оце капсули. Великі. Ковтать важко. А роздавить, видавить, ну, самі розумієте, противний рибий жир. Так ото і п'ю такими здоровими. Ось, манікури собі зробила, підстригла. Я люблю, як коротенькі. Підстригла, накрасила. Це сама роблю. На ногах теж зробила, тільки не красила. Думаю, на що воно. Бачите, яка в мене така, коли хотіла викинути, я тоді думаю, та хай побуде таке. Я не знаю, де вона в мене давно-давно, може, десь у церкві в якійсь взяла. Хороша така, хтось сам зв'язав такі квіточками. Отут, бачите, така як сітка. От. Ну, але ж самі розумієте, що під неї ж треба щось одівати. Я оділа жовту таку кофточку з горличком. Бо тут же ж, бачите, яке вже висить, як от у індика. <laughs> Як у індика борода. То так тут ще нічого, да? О, а тут оце як у індика. Ну, я не переймаюсь. Може, хтось переймається, може, хтось думає, що ой, яка ти стара, баба Наталка. Да, да. Я і свій вік я ні від кого не приховую. Хотіла сказати 57. Боже, якби мені було зараз 57. 67, да. 67. А що робить?
А що? А що, хіба ті, яким сьогодні по 15, їм не буде 67? І їм буде 67. І може комусь буде і 97. Ну, це, звісно, занадто. Це мої мами дожили до 93 років. І тільки десь місяць-півтора вони вже так поганенько соображали. Але коли вони ж послідні 3 місяці жили в мого, ні, більше, мабуть, півроку жили в мого брата, брат сказав, що я її заберу до себе. Ну, забирай. От. І як Павличок приїжджав з Настюшею, Настюша ж тут навчалася, а тоді приїжджала ж туди до себе в Запоріжжя на канікули, вони їздили, то вона її сразу пізнала. Сразу пізнала. А брата мого ні. Він так сердився. А хто я такий? Та, ти мій племінник. А от приїхав Павличок і з Настюшею, вона сказала, що це Павлик, а це Настюша. Отак, бо вона з ними прожила, скажімо, усе життя. Павличок народився у їхній хаті, я його народила, як ще жили ми, така була вулиця 40 літ України. Ну, тепер вона так називається, а раніше вона називалась 40 літ Совєтської України. Він там народився, тоді ми переїхали район Бабурка, от, туди переїхали. Зараз вип'ю. Тато мені й винянчив Павлика. Ми вже як переїхали на Бабурку, тато вже не робили, вони вже були на пенсії. От. Мама ще робили. От. І тьотічка моя приїжджала, помагала, і пільонки забере грязні, перестирає, перевиварює, перегладе, все такими стопками привезе. Раніше ж не було тих памперсів. Треба було підгузнички марльові ділати і пільоночки. Якщо в зиму байові, якщо в політочку ситцеві тонесенькі. От. Розпашоночки, ползуночки. Це в мене все тьотя робила. Все тьотя. Оце я за день, що назбирається у мене. Вона приїжджала кожен день. Зранку приїде, привезе ту партію, що забрала день раніше, бо вона рано пішла на пенсію, бо вона на гарячій сітки робила електриком на Запоросталі в гарячому цехі. І вона пішла на пенсію з 50 років, так само, як і мій тато. От. І, а що їй робити було? Вона одна. От. Оце приїде, забере, погуляє, повозе коляску. От. Тоді ж, як Павлик народився, я ж вам кажу, ми жили ж, то ж по 40 літ України.
А їй там недалеко було їхати, вона на Павла Кічкасі, такий район. Вона сіла на тролейбуса, 20 хвилин і вже в нас. Забрала все, бо ми жили на першому поверсі, у нас і балкона не було. На першому поверсі дім був на два поверхи. Це дома такі старі, ті німці строїли, ті, що пленні німці строїли ці дома, да, на два поверхи. От. Але там були такі бомбоубіжища, тоді людям пооддавали. У нас на площадці було тільки дві квартири. От. Оце наша квартира і напроти квартира. І так саме другий поверх, така одна квартира і друга. Квартири були двохкімнатні. От такий у нас був під'їзд. Оце так стояв прямо під'їзд, а тоді весь дом отак ішов, туди ішов. От. Там були і трьохкомнатні квартири, а в нашому під'їзді, як торцевий він був, тільки двохкомнатні. Оце вона сяде на тролейбуса, приїде, забере все. От. І повезе, погуляє з Павликом у коляски. От. І тоді одвезе все додому, все перестирає, перезамачує, переваре, перегладе, ой, все привезе на другий день, отаку кіпу накладе, все чистеньке, все хороше, все тільки одягай і хай дитинка росте і розвивається. А тоді перед Новим ріком переїхали ми оце ж на ту, на Бабурку. Це їй вже було трошки далі їздить, але вона все одно їздила. Вона доїжджала сюди до проспект Металургів називався, вулиця. От, а тоді вона сідала на 38-й такий був бус, такі вони були бус, гармошка називався один, і ще зліплений, і другий, ото так, два буса разом. От, оце вона туди сідала і їхала. Давайте я прервуся ще раз.